Доброго дня всім моїм глядачам! З вами Тетяна із Дніпра. Сьогодні я буду саджати ось такі гарні тюльпани. Це тюльпани, що виросли у мене на городі, в моєму садочку. Але ж не всі тюльпани я спіймала, як кажуть, коли викапувала. Бо дуже багато, мабуть, я їх загубила. І в цьому році хочу їх посадити, ну, в такі якісь, чи в старі кашпо, чи, може, ось в такі бутилки від води шестилітрові. В общем, буду саджати вже в якусь ємність, щоб їх потім не загубити. Тюльпани потрібно обробити в якомусь препараті від того, щоб вони не загнівали, щоб не було ніяких у них там болячок якихось, щоб вони були здоровенькі. І тоді будемо їх сажати. Ну, я буду замачувати в фітоспоріні. Також можна замачувати, є такий препарат Максим, дезінфіцируючий препарат, фунгіцид. Я по величині я їх посортувала. Ті, що більше, середні і зовсім маленькі. І заливаю розведеним фітоспорином. Все робіть по інструкції. Якщо у вас Максим, дивіться, як там Максим розводиться. І їх потрібно видержувати в такому растворі десь час, а то може і два часа. Зараз займемося ємкостю, яку буду я саджати. От така бутилка, отакий балон, зверху я його обрізала і зробила знизу там дірочки. Дірочки, щоб вода не застаювалася знизу, щоб вона витікала. І сюди треба трошки, у мене є дренаж, ось такий дренаж керамзитовий. Трошки дренажу положу, ну, десь в один слой, щоб не дуже багато. Ну, десь отак от. Тепер землею будемо засипати. Десь висоту сантиметрів десять потрібно, щоб було куди рости корням тюльпанів. Ну, у мене садова земля, трошки змішаю її з, з компостної ями. Взяла отой компост, що вже там перепрів. І ще добавлю попел.
Тепер з компостної ями. Так, трошки перемішаю і ще добавлю попіл, як добриво. Якщо є у вас осіннє якесь добриво, можна е, додати осіннє добриво сюди. У мене нема, тому буду додавати попіл зверху. Золу потрібно перемішати. Ну, ось так поставила, і тепер буду присипати землею до самого верху, закривати е, тюльпани десь на три висоти тюльпана, не менше, щоб тюльпани не падали і стояли гарним таким букетом.
Ну, ось і все. Тепер викапуємо яму, там, де ви хочете посадити тюльпани, і вкапуємо в землю по самий верх. Вони будуть таким гарним, гарним таким букетом. Ну, навесні подивимось. А я пішла копати яму. Дякую вам, що були зі мною. І до побачення на моєму каналі.